Доброго дня, шановні колеги! Давайте сьогодні поговоримо на таку тему: тривалість життя бджоли і від чого вона залежить. Не спішіть перегортати відео, якщо вам здається, що ви все знаєте, вам це відомо. Буде дуже цікаво. По-перше, може, щось узнаєте нового, і це допоможе в майбутньому вам зрозуміти ті відео, які я знімав раніше і про що я розповідав. Особливо це допоможе в майбутньому, про що я буду розповідати. Отже, свого часу, коли я був молодим та, чуть не сказав гарним, розумним, мене турбувала проблема, чому ж рояться бджоли. І саме цей механізм, як відбувається в деталях. Я почав аналізувати динаміку розвитку і алгоритм розвитку бджолиних сімей, різних бджолиних сімей, різних за происхожденням, за якістю, чисельністю. Наприклад, алгоритм розвитку буде зовсім інший рій, наприклад, вагою 1 кг чи рій 2 кг. Також і сім'я, яка займає там в початковий момент 5 рамок бджоли. Або сім'я досить сильна, яка займає, наприклад, 12 обсижує рамок бджоли. Алгоритм і темп розвитку буде зовсім інший. Будуть інші криві спаду, там в певний час воно буде сповільнювати темп розвитку. Одне діло аналізувати це практично, наблюдати за цим. І я, як людина, в общем, з технічною освітою, почав це аналізувати теоретично, а саме вигадувати, создавати формулу, яка б дала мені змогу обчислити чисельність сім'ї через певний проміжок часу. Але виявилось не все так просто. Да, ми можемо задати якусь величину, яйцекладкість там матки, а проблема виникла саме в тому, що тривалість життя бджоли, як на той час, напевно, мені також казалось, різне. Як література утверждає, вона може тривати там, від декількох тижнів до декількох місяців, да, 6-7 місяців. І від чого це залежить? Ну, дуже давно проводили досліди, це навіть не я відкрив, але досить недавно тільки почали на це звертати увагу.
Залежить від кількості вигодованого розплоду, яке припадає на дану якусь одну бджолу. Але все ж таки вернемося до цієї формули, досить складної. Навіть прийшлось використовувати і раціональні числа. І все ж таки, що прийняти за життя пчоли? Яку кількість діб, так сказати. І в той момент прийшло розуміння, що бджоли жили ще задовго до появи людей, тим паче до появи календаря. Календар придумали люди. Бджоли живуть за іншими законами, їм це зовсім не цікаво. Їх цікавить тільки біоритми. Отже, науковці почали розділяти літніх бджіл і зимніх. Що літні живуть менший проміжок часу, ті бджоли, які народилися осінню, живуть там більш таке. Продовжительність життя у них більша. Чи, наприклад, ті моменти, коли де немає зими, де бджоли просто в стадії спокою, в енергозберігаючому режимі проживають своє життя. Отже, тоді я зрозумів, що життя бджоли складає одиниця. Одна бджола – одне життя, одиниця. Тобто кожна бджола, в незалежності, коли вона народилася, вона проживає своє життя на 100%. Одиниця – це 100%. І все ж таки, чому і як підв'язати до нашого календаря це життя? Саме в той час народився цей графік, завдяки якому я пояснюю багато яких речей, які відбуваються в сім'ї. Да, це саме графік. Зараз поясню. В даному випадку він як ніколи підходить краще, щоб це пояснити. Наприклад, 100% це той час, за який бджола долає оцю відстань з центра клуба до його завершення. Межа завершення цього клубу – це є 100% життя бджоли. Так як я раніше говорив, що навіть влітку зберігається таке строєння клуба, така відносність молодих пчол, розташування на рамках і старих. Просто воно менш замітне, тому що клуб більш рихлий, і бджоли не так тісно зв'язані друг з другом. Отже, Наприклад, в активний період часу, а саме весною, влітку, пчела цей шлях долає в нашому розумінні за менший час, тому що йде активний розвиток. Я покажу вам. Видно, да, що коли в сприятливих умовах йде розвиток бджоли, прирост пчол в сім'ї, коли на одну вже дорослу сформовану бджолу припадає більша кількість вигодованих лічинок. Саме від цього і залежить життя пчели. Чим більше вона вигодовує, дає життя своєму наступному поколінню, тим скоріше закінчується її життя. Наприклад, да, як я говорив, тут бджоли, якщо взяти, появляються в центрі, і вони своїх попередниць витісняють на край цього графіку. І навпаки, при зменшенні вигодовування розплоду, як ми знаємо, коли це відбувається осінню, наприклад, кількість розплоду зменшується, чисельність уже сформованих бджіл досить велика, і на одну сформовану бджолу припадає, або може навіть зовсім не припадає ні одної вигодованої личинки в певний час. Весь цей графік зупиняється, рух поступово сповільнюється і потім зупиняється. І ті бджоли, наприклад, якась бджола прожила 50% свого життя. На цьому етапі наш відлік часу продовжує. Ідуть там місяця, тижні, да, зима проходить, там, проходить грудень, січень. Але бджола якби зупиняється, в неї призупиняються всі ці процеси, і вона на цьому <laughs> рівні живе декілька місяців. Звісно, що безмежно довго це не може продовжуватись. Отже, надіюсь, зрозуміло пояснюю. Да? Якщо що, пишіть в коментарях, щоб якось відбувалась більш жива така розмова, щоб я зрозумів, що вас цікавить, наприклад. І таким чином, бджола, яка народилася фактично літом і яка народилася осінню, вона нічим не відрізняється. Але сучасні науковці все ж таки проводили досліди Вони, ну, мабуть, не розуміли цього процесу, як відбувається. І вони ж хотіли вичислити, в чому ж все-таки, з чим пов'язано таке, що одні бджоли живуть довше, другі менше. Вони підійшли до бджоли і говорять: давай пройдеш медогляд, здаш аналізи, ми вичислимо стан твого здоров'я. Або як виглядає твій організм. Ну, пчола так, давай. Ну, в общем, зробили вони розтин, і що вони побачили? Літня бджола, да? Наприклад, в нашому розумінні, там, в 20-денний срок. В неї вже більш такі пригнічені залози, залози, які відповідають за вигодовування, залози, які відповідають за виділення воску, і в цілому організм має меншу, як науковці говорять, жирову прослойку. І навпаки, коли вони взяли бджолу, яка йде в зиму, да, яка там прожила вже ті ж 20 днів, яка не вигодовувала розплоду, в неї вже добре сформувалися залози, але вони не розтратили. Вона не витрачала свої ресурси, не витрачала своє, так сказати, жирове тіло. Ну, і тут майже я буду говорити начебто про одне й те ж саме, але зовсім з протилежного боку. Да? Науковці що говорять? Що на зиму бджола накаплює жирове прослойку. Ви колись бачили бджолу з ожирінням? Я ні. А тому що організм бджоли устроєн зовсім по-інакшому, наприклад, як людський. У нас хребет, і на хребту наростають м'язи. В общем, все інше знаходиться ззовні. І воно, так сказати, менше чимось обмежене. Організм пчоли навпаки. В неї скелет ззовні, а всі такі м'які тканини всередині. Так що бджола зовсім нічого не накопичує. І різниця літньої бджоли від зимньої не то, що зимня щось накопичила, а та пчола, яка взиму, вона просто не розтратила свою цю жирову прослойку і потенціал тих же залоз. Наприклад, от ви їдете, да, на машині. Якщо під час розгону, так як я говорю, що під час активного розвитку бджолиної родини витрачається багато пального.
Так як бджола літня витрачає багато на це своїх ресурсів. І навпаки, коли ви скинули газ, просто котитесь з гори або по рівній дорогі, да, пальне майже не витрачається. І не можна сказати, що у вас був повний бак, да, і що в цей час, коли машина котиться, що вона накопичує якісь ресурси. Ні, вона їх просто не витрачає. Так само, як не витрачає ресурси бджола, яка народилася осінню, яка не витратила свої ресурси на вигодовування личинки. Так що однозначна відповідь, від чого залежить життя бджоли, пряма залежність від кількості вигодованих личинок. Все. Тут однозначно, думаю, ви з цим погодитесь. І ще є, звісно, такий момент, а все ж таки, на що впливає кількість цього жирового тіла і взагалі якість бджоли? А впливає, в яких вона умовах вигодовувалася. Якщо вона народжувалась в сприятливих умовах, було достатньо корму, була сприятлива температура в клубі, і на її вигодовування, наприклад, на одної лічинки там були задействовані декілька бджіл, да, це зовсім, наприклад, це як на осінню бджолу, да, коли йде спад розплода, коли кількість бджіл сформованих велика, а розплода стає все менше, менше, менше. Чи навпаки, коли йде активний розвиток бджолиної родини, особливо це весняний, ранньовесняний період, коли йде різка заміна бджіл і коли припадає на одну бджолу кормілицю декілька лічинок, звісно, що її ресурси витрачаються набагато швидше. От, наприклад, <laughs> давав курям, да, в кармані в мене горошина. От скільки вона може існувати, тобто жити. Да? Це ж нормальна горошина, яка може прорости, вже можна сказати, що вона жива, що вона живе. Я можу сміло сказати, що вона може існувати 3 роки, да? Якщо вона буде в сприятливих умовах зберігатися, через 3 роки ми посадимо, тобто вона попаде в умови сприятливі для проростання І тоді вона через певний час загине. Вона дасть життя наступним своїм горошинкам. Від чого залежить якість цієї горошини, да? Що вона буде така більш крупна, соковита і зможе краще захистити ото ядро, так само, як і сім'я. Теж є особливість, чи добре розвинута велика сім'я, чи це маленький якийсь нуклеус, що хуже може захистити своє ядро. Залежить напряму від тих умов, в яких вона вирощувалася. І, наприклад, я також можу сказати, що життя цієї ж горошини всього-навсього там декілька місяців. Да, наприклад, весною посадили, виросла, сформувався стрючок, стрючок розкрився, і вона впала на землю. В цей час пішов дощ, сприятливі для розвитку цієї горошини умови, вона проросла, і якщо і далі буде сприятливі умови, то може й встигне визріти нова горошина і таким чином в майбутньому також знову прорости. Але може статися так, як в багатьох випадках в тому році сталося, да? От клуб вже сформувався, вже вона там, вони перейшли в режим очікування, енергозберігаючий режим, і якимось чином щось їх сколихнуло. Ваші підкормки або пізні якісь медоноси, що бджоли також почали давати, використовувати, витрачати свої ресурси життєві на вирощення цього розплоду, але умови вже були не такі сприятливі. Отже, пішов великий відхід старих пчол і народження більш ослаблених і молодих соковитих бджіл, які в ітогі замерзли. Так, наприклад, якщо ця горошина, да, вона там розвивалась, цвіла, сформувався стрючок, але ще не сформувалося нормальне зерно, прийшли холода, вдарили холода, помер горох, да, замерз. Отже, так само і про горох можна сказати, так? Що він з одного боку буде жити 3 місяці, або в інших умовах він може жити декілька років. Хоча різниці ніякого немає. Ніякої немає там. Того гороха нічим не буде відрізнятися від того, який одразу проріс і прожив там 3 місяці, чи той, який проживе 4 місяці. Отже, немає різниці зовсім ніякої між тою бджолою, яка народжена весною і осінню. Фактично.
Тільки те, що осіння бджола вирощена в більш сприятливих умовах і в неї крепший організм, але вона нічого не накопичить. У бджоли немає мозку, як немає мозку в цій горошині. У бджоли є тільки нервові закінчення, які так чи інакше певним чином реагують на певні умови, на певні подразники. Дуже дякую за увагу. Поки не буду вас напружувати подальшим своїм розмовам, хоча є що цікаве розповісти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Постараюсь вам далі розповідати все цікавіші, цікавіші речі і трошки незвичній формі.